Через декілька днів після звільнення з-під арешту Віктор Качур прийшов на зустріч з немирівчанами. Люди заповнили чималу залу вщент. Всі бажали побачити свого мера. На очах і в старих, і в малих сльози, на устах посмішки. Рівень довіри жителів Немирова до екс-мера не знизився через його ув'язнення. Навпаки, з 64% піднявся до 80%. Щоб підтримати Віктора Качура, мешканці міста на виборах нового голови висловили довіру його сину. Екс-мер був вельми схвильований людською підтримкою.
Пройшов майже рік, але не було жодної хвилини, щоб я не уявляв сьогоднішню зустріч. Звичайно, щоб з вами поговорити і багато, багато що розказати. Не вистачає слів.
З трибуни колишній очільник Немирова заявив, що потрібно дати відповіді на питання «чому і хто» з огляду на його ув'язнення.
Такий міський голова потрібен. Але чи потрібен він місцевій мафії? Відповідаю, ні. Місцевій мафії потрібен міський голова, який буде жити за її законами, який буде кишеньковим міським головою, буде виконувати все те, що вони скажуть.
У залі разом з простими людьми були присутні власники всесвітньо відомого горілчаного бренду «Немирів». Яків Грибов запевнив, що відтепер у Немирові все буде гаразд.
Теперь, когда мы вернулись, поверьте, что мы будем ближе, и город наш будет чище и лучше.
Великий рівень довіри мешканців Немирова до цих людей свідчить про те, що вони не лише хочуть, а й змінюють на краще життя в районному місті. Інша справа, що комусь це не вельми подобається, але народ обдурити неможливо. Наталка Доляк, Олександр Малий, новини, телеканал Вінниччина.